Вітаю вас! Ми продовжуємо наші зустрічі в рамках проєкту «Ти переможець». Ми працюємо з казками, з казкою Анни Григорович «Зелений трамвай». І сьогоднішня зустріч наша присвячена розумінню і обговоренню теми щастя, відчуття щастя, розуміння щастя і тому, що ми можемо зробити для того, щоб наша дитина навчилася бути щасливою. Сюжет, який ми сьогодні з вами проаналізуємо, присвячений тому, як діти можуть вчитися відчувати своє щастя. Таке важливе і омріяне для кожної людини відчуття щастя, здатність переживати щастя. І починається воно з дуже-дуже малого, з того, що ми вміємо приймати і розуміти свої емоції, приємні, неприємні, про радість, про смуток, про злість і про захоплення. Розуміння своїх емоцій, здатність їх впізнавати, здатність їх розуміти і виражати безпечно для себе і для іншої людини забезпечує нам те, що ми зможемо прожити будь-який негатив і сконцентруватися на позитиві. Допомагає нам винести уроки з кожної прожитої події, зробити певні висновки і йти далі. Приймати себе – це запорука того, що я зможу прийняти іншу людину. І хто, як не ми, дорослі, можемо навчити цьому дітей. Читаючи казку разом з своїми дітьми, ви можете про це говорити. Ви можете говорити про те, що нормально і правильно приймати будь-яку свою емоцію, будь-яке своє переживання. Це запорука того, що я зможу прийняти іншу людину, що я зможу прийняти будь-яке її ставлення, прийняття і переживання. Бачити того, хто вірить в тебе, бачити того, хто підтримує тебе. Це здатність бачити щастя в будь-якому, в будь-якому дні, в будь-якій ситуації. Вчити справлятися з образою, проживати злість і біль, а біль приносить смуток. Це те, що дозволить нам іти далі і концентруватися на тому, що робить нас щасливими.